Пачок викинув, через рейок викинув.
Ану, стань біля ялинки. Бабуся тебе трошки. От там треба було пісню співати. Ану, а ти в рот вже конфету взяв? Потім біля ялинки поспіваєш, бабусі, так?
Ой, ой, червона калина.
Ні, ну вже потім, вже конфетку їж, потім поспіваєш. Скільки конфет набрав у рот? <laughs> Повний рот. Ну, а дерунчики хто буде їсти? <laughs> Дерунчики будемо їсти. Поклади його, штатива. А танцювати ти любиш? Не любиш танцювати? Де ти? Ну все, бабуся іде. <clears throat> Ідем, картошку буде бабуся терти. Іду сир зроблю. Помаленько не впади. Помалесенько.
Кудик полетів зараз. Попробуй ті дуби крути мені, я тобі.
Танці, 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 танці. Деруни як будеш їсти, як конфети, цукерки їсиш? Будеш деруни їсти смачні? З сиром будуть. Зараз бабуся сир зробить. Дерунчики, а ти будеш бабусю знімати сир, як бабуся робить. Будеш на відео знімати? Я тобі телефон дам, будемо вчитися.
А куди нажимати?
А ну, тримай, вчимося. Дивися, бабусі познімай. Букетика той, що побачимо, що він. Давай, тату, я буду допомагати тобі.
І гратися є такими.
Ні, кидати не можна. Треба виняти і покласти на диванчик. Отут. А аеродром в них буде. Дивися, ось тут будуть лежати наші літаки. Ох, який саме краще літає?
Вот цей, вот цей, вот цей і вот цей.
Всі літають гарно?
Так.
Так.
Дивися, як оцей.
Угу.
Дивися, як оцей.
А треба там стати, щоб я тебе побачила, бо так я не побачила. Ні, треба вверх піднімати. Чуть-чуть вверх. Пам'ятаєш? Чуть-чуть вверх.
Отак?
Отуда, в коридор. Повернися. І у двері в коридор. Ох, молодець.
А, ні, це не достатньо.
Ну, але все одно гарно, як довго полетів.
Вони тут полетіли.
Ого.
А дивися, як оцей.
Я дивлюся, як очей.
Прокашляйся.
Дивися, як очей.
Прокашляй.
Гарно їм літає.
Угу.
Дивися. Я дам.
Бачу.
Еге, кукульки.
Кукульки. Де ти? Давай біля телевізора поспіваєш. Ти вже конфетку з'їв.
Я тут ховаюся.
Ховається, хлопче.
Кутку.
Я б хотіла, щоб ти мені заспівав.
Ой, лузі, червона калина похилилася. Наша саме Україна зажурилася, а ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу саму країну гей-гей-гей веселимо.
Славно. Що білочка робила? Шишку? Покажи, яку шишку. Я не бачу.
Хочу. Хочу.
То хто робив?
Білочка.
Білочка робила ігрушечки.
О, бачиш?
Де буква А?
Вот, вот.
Ну, далі які букви?
Це п'ять.
То не п'ять.
Це п'ять.
Ну, яка це буква?
Шість.
Б.
А це розкладую, це розкладую, це розкладую.
То ти букв не знаєш. Одну тільки букву А знаєш.
Ми.
То І.
М.
А ми де?
Що?
Де буква Ми?
Ми.
Ну, де?
Возне.
То Л.
А це бачиш, мама. Мама Яна. Не хватить.